Друже, будь ласка, можна кефір?
Вибач, але ні, цей кефір я купував по скидці. У моїй шафі є бейсбольна бита. З Лукасом грав колись, так і познайомились. Ех, був час. Я вдарив сусіда бейсбольною битою. Треба подзвонити в поліцію, а то він може прокинутися. В мене розряджений телефон. А? Що це?
Поверни мені мій кефір! Наздожену, буде гірше. Я вже запихався бігати. Пам'ятаєш ту бейсбольну биту? Нею я буду тебе бити. <laughs> Сьогодні я знайду кефір, і все буде класно. А, стоп, це ж не та гра. Звичайні люди на Пасху збирають яйця у корзину, а любителі кефіру кефір. <laughs> Блін. Любителі кефіру не пропонують миру, до кефіра йдуть, доки не по... Ти що це слухаєш? Не смій нікому відсилати! Е, не чому я тут? А ну стій! Поверни! М, м.
Лукас, я буду ліпити пиріжки. Ти зі мною?
Да, зараз багато буду. Почекай. Усім привіт! У нас екстра новини. Рептилія втекла з лабораторії і розгулює по території. Нападає на людей, б'є вікна і, і, і стукає у наше вікно. Тікайте! Рятуйте! Що за розіграш? <laughs> Неважно, треба йти до Брока. Супер! Ця рептилія мутант закрила мене на горищі, забрала усі ключі від мого дому. Але в мене є план. Я знаю цей дім на всі п'ять пальців, тому в мене вийде від неї втекти. Хе-хе-хе.
Круто! Вона закрила калитку, а сусідів поруч немає. Вони поїхали на дачу. Та вона ще й інтернет перегризла. Я підпалив рептилію, та вона вибігла з мого дому, і більше я її не бачив. Я вдарив рептилію сокиру, та коли я побачив, що з нею сталося, я очманів. Вона була не живою рептилією, а, а кіборгом. Вона почала кам'яніти, впала та розбилася, і більше я її ніколи не бачив.
У гнізді було три пташки. Мати сказала їм не вилазити з нього, але один з них хотів екстриму, не послухався і впав. Демон сказав йому.
Ти не послухав свою матір, тому твій шлях пекло.
Птах був страшний, він хотів вийти з цього місця, але нічого не виходило. Птах літав по нескінченній локації, але це пекло перервало біле світло. Пташка прокинулась і побачила хлопчика. Він був добрий і поклав її до гнізда. Мати покликала хлопчика, його звали Лукас. І з цього моменту ходить легенда. Хто ходить біля лісу проклята пташка, той обов'язково побачить її демонічну форму. А далі краще вам не знати.